Костянтин. У людини тепловий удар. Перше, що ми робимо, мочимо рушник та прикладаємо до лоба. Далі беремо вату, прикладаємо до носа. Міряємо температуру. Далі беремо телефон та набираємо швидку за номером 103. Кажемо, де ми знаходимося, що сталося, і спрашуємо, як допомогти. Якщо температура людини більше 40 градусів, треба занурити її у воду температури від 18 до 26 градусів. Якщо температура людини в районі 37 градусів, даємо багато пити води. Заспокоїмо людину. Все буде добре. Зараз ти остудишся. Людина йшла, впала, розбила коліно. Мої дії. Промиваємо рану перекисю водню. Обмиваємо рану навколо від бруду та крові. Так як рана невелика, накладаємо стерильний лейкопластир. Все. Людина взялася за гарячий котел без рукавиці. На руці легке почервоніння без пухирів, значить опік першого ступеня. Занурюємо руку у воду кімнатної температури на 20 хвилин. Через 20 хвилин достаємо руку і все буде добре. Зараз перебинтуємо. Буде не больно. Бинтуємо. Зав'язуємо вузол.
Все.